Україно, п'ю твої зіниці, голубі й тривожні, ніби рань, крещуть з них червоні блискавиці революцій, бунтів і повстань. Україно, ти для мене диво. І нехай летить за роком рік, буду, мамо, гордий і вродливий, з тебе дивуватися повік, ради тебе перли в душі сію, ради тебе мислю і творю, хай мовчать Америка і Росія, коли я з тобою говорю. Одійдіте, недруги лукаві, друзі, зачекайте на путі, маю я святе й синівське право з матір'ю побудь на самоті, рідко не не згадую про тебе, дні занадто куці й малі, ще не всі чорти зійшли на небо, ходять їх до біса по землі, бачиш, з ними щогодини б'юся, чуєш з битви споконвічний грюк, як же я без друзів обійдуся, без любові їх очей і рук. Україно, ти моя молитва, ти моя розлука вікова, гримотить над світом люта битва за твоє життя й твої права. Хай палають хмари бурякові, хай стирчать одрази все одно. Я пролюся капелькою крові на твоє священне полотно. Слава Україні! Разом переможемо!